Доброго дня, ми на каналі Волинський пасічник. Хочемо вам сьогодні показати один з дуже легких способів підсадки неплідних маток. У нас є неплідна матка, ми придбали недорого декілька неплідних маток і хочемо її підсадити в вулик, в якому вже 10 днів немає матки. Що ми для цього робимо? Ми шукаємо рамку, на якій є свищові маточники. Так, тут немає. Так, бачу вже рамочку зі свищовими маточниками. Дістаємо два маточника. Бажано, щоб там були білі личинки. От, достатньо. Кладемо назад. Дістаємо нашу маточку так, щоб вона не полетіла, стараємося, тому що вона не плідна, вона ще вміє літати. Так, опа.
Обережно.
Так, обережно, щоб неї не пошкодити. Ось така прудка матка нам попала на відео. Не хоче вона йти до рук. Да, з цієї сторони попробуємо. Так, матку ми зловили. Змазуємо її секретом личинок маточних.
Ну, треба здавити.
Так, здавити, змазати добре. Так. І пускаємо в сім'ю.
Якби показати, як реагують бджілки спокійно дуже.
І на всякий випадок цього можна не робити. Декілька крапель корвалолу капаємо. Все. Як правило, змазавши неплідних маток секретом личинок з маточників з їхньої сім'ї, цих маток приймають непогано. Через декілька днів ця матка в нас помічена зеленим. Через декілька днів ми перевіримо, чи прийняли в нас цю матку. Ну і для страховки ми свої свищові маточники залишаємо. Якщо в нас цю матку з якихось причин не приймуть, в нас народиться матка зі своїх свищових маточників, і ми в будь-якому випадку будемо з маткою. Дякую за увагу.